Не даруй машину цієї марки своїй дівчині, якщо не хочеш на ній одружитись. В Америці є такий прикольний жарт. Якщо ти подариш своїй дівчині авто цього виробника, ти повинен на ній одружитись. І це все із-за прикольної розшифровки Be My Wife. До вашої уваги B M W, котра приверне увагу кожного. B M W п'ятсот двадцять повністю переодягнена в М оригінальний обвіс. два літри дизель, сто дев'яносто кінських сил під капотом, двісті тридцять тисяч пробігу. Це великий пробіг, але для дизельного двигуна ще молодий. Ледовська оптика, двадцяті диски, камери триста шістдесят. Вона дуже заряджена. Як по мені, це дуже гарно. І мені дуже подобається, що немає жодного шилдику. І це ж доп. Опція, за яку платили грошики. У нас повністю шкіряний салон, переднє сидіння максимальної комплектації. Тут у нас вона і обіймає, і підтримочка спини, все є. Мультикермо, тримання у смузі, партроніки в коло, вибор руху, великий екран, підігріви сидінь, електропакет по сидінням з пам'яттю, датчики дощу, датчики світла, круїз-контроль, підсвітка по всьому салону, дерев'яні вставки, М-кермо з підігрівом. Навіть на селекторі є позначка М. До речі, вона європейка і повністю в рідній фарбі. Жодного немає на ній підкрасу. Вона керується максимально круто, максимально легко. Кермо повертає, ну, супер. Взагалі дуже м'яка, хоча двадцяті диски стоять. Всю детальну інформацію про це авто ви можете подивитись на нашому сайті автопарк крапка ю а. Ви можете придбати цей автомобіль в лізинг, за готівку, трейд-ін, П Д В. І знаходиться цей автомобіль на Сумській два А. Я це заказала. Чекаємо на вас!